В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо-тихо ходить. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінню пору року. А чи пам'ятаєте ви, як називаються осінні місяці? Давайте з вами разом згадаємо. Перший осінній місяць – це вересень. Наступний – жовтень. І останній осінній місяць – листопад. А як же зрозуміти, що наступив місяць вересень? Поставте відео на паузу та пригадайте. Так, у вересні ми збираємо щедрі врожаї. І моркви, бурячків, гарбузів, яблук та груш. Пташки готуються до відльоту у теплі краї. Погода змінюється, наступають холодні ночі та ранки. Звірі готуються до зими, підготовуючи запаси. На деревах жовтіє листя та падає. А як розпізнати місяць жовтень? Ставимо відео на паузу і разом з матусею пригадаємо. Так, у жовтні повністю пожовтіло і починає опадати листя. Температура повітря знижується. Часто йдуть дощі та з'являються тумани. Звірі готуються до зими, накопичують жир та змінюють хутро. А що цікавого ще ви знаєте про життя звірів?
І останній осінній місяць – листопад. Спробуйте, дітки, раніше мене пригадати, чим же цікавий цей місяць? Чудово, молодці, правильно. У листопаді осипається пожовкле листя. Навіть іноді може пролітати перший сніг. Пташки, перелітні пташки відлетіли у теплі краї, але залишилися зимуючі пташки з нами. Зранку навіть можуть бути заморозки. Уся природа готується зустрічати зиму. А тепер давайте перевіримо, чи уважно ви слухали. Пропоную пограти в гру «Так чи ні». Я вам ставлю запитання, і якщо ви згодні, ви говорите так. Якщо не згодні, говорите ні. Починаємо. У вересні ми збираємо щедрі врожаї моркви, буряків, гарбузів. Так чи ні? Так. Пташки відлітають у теплі краї. Так. Листя на деревах зеленого кольору. Ні. Іноді пролітає перший сніг. Так. Зранку яскраво світить сонечко. Ні. Жовтіє і опадає листя. Так. Температура повітря підвищується. Ні. Дощ іде і ростуть гриби. Так. Звірі готуються до зими. Так. Молодці, дітки, ви впорались. До нових зустрічей!